Історія свята 8 березня. Раніше в багатьох країнах жінки не мали права голосу, не могли вчитися. Дівчаткам не дозволяли ходити в школу. Звичайно, їх це ображало. Потім жінкам дозволили працювати, але умови праці були важкими. 150 років тому працівниці пройшли маршем порожніх каструль. Порожні каструлі і вимагали підвищення зарплати, поліпшення умов праці і рівні права для жінок і чоловіків. Це всіх так здивувало, що подію стали називати жіночим днем. І жінки всіх країн домовилися, що саме в цей день вони будуть нагадувати усім чоловікам, що жінок треба поважати. І так 8 березня оголосили Міжнародним жіночим днем. Це перше свято весни, а весна – це найпрекрасніша пора року. 8 березня ми вітаємо наших мам, бабусь, які так багато часу приділяють нашому вихованню, а також сестричок і знайомих дівчаток. В цей день чоловіки вітають своїх дружин і матерів, дарують їм квіти. А ти можеш зробити подарунок своїми руками. Мамі і бабусі сподобається все, що ти подаруєш від щирого серця. Вітаємо всіх жінок зі святом 8 березня, зі святом весни.